У стінах Переріслянської сільської ради під час тридцять восьмої сесії звітував за дві тисячі двадцять четвертий рік голова громади Володимир Молдавчук. Загалом, серед декількох основних напрямків, які були на увазі, очільник громади розпочав свій звіт із напрямку освіти.
От по діяльності освіти, сама організаційна робота, вона налічувала наради з керівниками закладів освіти, їх було проведено близько вісімнадцяти. Було проведено атестація педагогічних працівників, проведено моніторинг закладів освіти щодо вивчення стану організації харчування, відкрито їдальню в селі Перерісль та організовано кейтеринг по інших навчальних закладах нашої громади. Опрацьовано запитання щодо створення осередку викладання навчального предмета захисту країни. Проведено співфінансування та завезено обладнання для викладання цього предмету. Ви знаєте, ми виділяли кошти, обладнання вже було завезено, воно доволі якісне. Очікуємо на встановлення і, відповідно, початок роботи по напрямку захисту країни.
Також на звіті було згадано про соціальний захист та що саме реалізовується з основних функцій – нарахування, виплати для догляду за людьми похилого віку, зокрема було згадано за результат роботи фахівця із ветеранської політики та штатного соціального робітника центру, а це допомога ста сорока п'ятьом особам за минулий рік.
В Переріслянській сільській раді для надання соціальних послуг громадянам, які належать до вразливих груп населення або перебувають у складних життєвих обставинах, потребують допомоги, створено центр надання соціальних послуг, який почав функціонувати у липні двадцять четвертого року. Поки що працівники працюють в приміщенні сільської ради, тому що не закінчений ремонт у приміщенні, адмінприміщенні у Цуцилові. Як мені доповів Василь Петрович, вже завезені всі необхідні там вікна, обладнання, техніка. І я думаю, що найближчим часом відшукаємо бригаду, яка закінчить даний ремонт. Зроблено дуже багато, залишилося маленькі деталі. Я думаю, що туди з часом центр надання соціальних послуг перейде.
Під час звіту особливу увагу було зосереджено на наданій допомозі сім'ям, які стикнулися із труднощами та своєю чергою могли скористатися послугами консультації, соцпрофілактики, оформлення документів тощо.
Надана допомога двадцяти п'яти сім'ям, у яких виховується сімдесят п'ять дітей. Соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Надано чотирьом сім'ям, у них виховується сім дітей. Екстреного кризового втручання було надано одній сім'ї. Також впроваджується послуга соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх сімей.
Крім того, пошуки відповідних територій, щоб земля працювала на громаду, не припиняються. Зокрема і для проєкту з пасіками. Володимир Молдавчук також перерахував основних бюджетоутворюючих платників у громаді.
Основними бюджетоутворюючими платниками, які зайшли на ринок Переріслянської територіальної громади, це сплата податків і зборів, яких займає найбільш питому вагу у надходження до загального фонду за двадцять четвертий рік, є ПРАТ фармацевтична фірма «Дарниця».
Це є товариство з обмеженою відповідальністю «Зміст Ферма», акціонерне товариство З Н В К ІФ, акціонерне товариство Futures Capital, ТОВ «Прикарпаття Енерготрейд». У кінці двадцять четвертого року до них приєдналася фірма Т Т П, Т Т В. І, окрім цього, ведуться переговори з іншими потенційними інвесторами. Зокрема, Петро Михайлович запропонував поспілкуватися із тими людьми, які займаються вівчарством. Так як у нас є площі, ми зараз працюємо, бо відбулася зустріч з цими людьми. У нас є площі, я запропонував їм докластися до процесу передання лісів, в яких ці вівці можуть сміливо пасти, так як вони дерева не ріжуть, а навпаки підпасають траву і нищать ці дикі кущі, які заважають потім навіть людям пройтися.
Щоб якомога ефективніше показати напрацювання щодо економічного зростання у громаді, досягнуте було озвучено у числах дохідної частини, як прогнозованої, так і актуальної.
На початку двадцять четвертого року ми з вами запланували дохідну частину в розмірі сімдесяти двох мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. З них з місцевого бюджету, тобто доходи місцевого бюджету повинні були становити ну, майже двадцять мільйонів, дев'ятнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч. До завершення року ми з вами е, плідно попрацювали і отримали сто вісім мільйонів із, відповідно, е, з колосальним прибутком, це тридцять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто п'ять тисяч разом із усіма дотаціями і е, субвенціями. Тільки по місцевому бюджету ріст доходів зріс на тридцять чотири мільйони вісімсот шістдесят сім тисяч. Це ті кошти, які ми з вами вкладали в інфраструктуру, які ми з вами давали зарплати вчителям і на інші напрямки.
Не обійшлося і без зазначення основних видатків та куди ті спрямовані. Левову частку займає освіта.
Щодо видаткової частини нашого бюджету, найбільш питома вага видатків у нас відноситься до освіти. Весь наш бюджет, весь з дотаціями, субвенціями і так далі, на освіту ми виділяємо п'ятдесят вісім і тридцять шість сотих відсотка нашого бюджету. Це є сорок чотири мільйони триста двадцять сім тисяч.
Варто зазначити, що звіт містив інформацію і щодо різного роду ремонту доріг, догляду за ними та супутніх процесів, виготовлення проєкту кошторисних документів на сам ремонт. Поміж тим було акцентовано на діяльності комунального підприємства.
Протягом року працівниками комунального підприємства «Латком» здійснювалося ряд робіт, направлених на покращення добробуту громадян, зокрема, вивезення сміття в населених пунктів, прокір з борщівника Сосновського, розчистка кладовищ у всіх селах громади, розчистка зелених насаджень вздовж річок, не всюди, Але доволі багато кожного року. Ремонт пішохідних кладок, ремонт автобусних зупинок.
Навіть попри брак відповідних фахівців на певні посади та виклики на дві тисячі двадцять п'ятий рік, сільський голова переконаний, Переріслянська громада як ніколи сильна.
Я розумію, що когось душить зростання рівня громади. Нехай мені вибачає, ми будемо працювати далі в цьому напрямку. Зростання. Міф про неспроможність Переріслянської громади розвіяний, його вже немає. Ми ще ніколи не були такі сильні, які ми є зараз.